В терапію приходить дуже багато жінок із проблемою аб'юзивних стосунків. І знаєте, в чому е, вони всі схожі? Це якщо йдеться про справді токсичні, аб'юзивні, навіть тиранічні в деякій мірі стосунки. Те, що жінки кажуть, мені ніхто не вірить. Тобто не вірять близькі, не вірять подруги, ніхто не вірить, що таке може бути. Що робить в, в такому випадку чоловік? Він спотворює сприйняття реальності жертвою. Тобто реальність дуже розхитана, і жінка втрачає здатність впливати на, по-перше, на стосунки, а по-друге, і на світ. І, звісно, що звідси і нездатність заробляти гроші, нездатність насолоджуватися життям. Тобто, фактично, жінка стає безпорадною. Чому вона стає безпорадною? Бо начебто під тією відповідальністю, яку бере чоловік, він приховує невідповідальність, він приховує контроль.